Доброго ранку, любі діти! Пропоную вам сьогодні послухати казку Василя Сухомлинського «Як їжачок готувався до зими». В лісі жив їжачок. Змайстрував собі хатинку в дуплі, в дуплі старого дуба. Тепло там, сухо. Ось наступила осінь. Падають жовті листочки з дерев. Незабаром і зима прийде. Почина... Почав їжачок готуватися до зими. Пішов їжачок в ліс, наколов свої, на свої голочки сухе листя та приніс до своєї хатки. Розстелив, та стало ще тепліше. Знову їжачок пішов у ліс, назбирав груші, яблука, шипшини і приніс на голочках, до, склав у куточок. Ще раз пішов їжачок в ліс, знайшов грибочки, висушив їх і теж склав у куточку. Тепло і затишно їжачку, а одному так сумно. Захотілося йому знайти товариша. Пішов у ліс і зустрів зайчика. Але не хоче зайчик іти в хатинку до їжачка. І сіра мишка також не хоче. І ховрашок також не хоче. Теж до своєї нірки побіг. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун, тремтить від холоду. Іди до мене жити, запросив його їжачок. Пострибав цвіркун до їжачка в дупло. Взимку їжачок цвіркуну казки розказував, а цвіркун йому пісні співав. Дітки, вам сподобалася казка? А про кого вона була? Казка була про їжачка. Де змайстрував собі житло їжачок? Їжачок змайстрував дупло у, в, в, в дуплі старого дуба. До якої пори року готувався їжачок, як ви гадаєте? Так, їжачок готувався до зими.
А яку їжу їжачок запасав на зиму? Хто був уважний та запам'ятав? Він запам- запасав грибочки, грушки, шипшину та яблучки. А кому їжачок пропонував зимувати разом? Ховрашку, зайчику і сірій мишці. А чому звірі не захотіли зимувати з їжачком? Як ви гадаєте? Тому що у них є свої нірки. Скажіть, будь ласка, а хто ж співав пісні їжачку взимку? Так, це був цвіркун. До побачення, любі діти. На все добре, бувайте, бережіть себе.